Сліпа зона, фатальне зіткнення та підступний сухостій. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. ДТП з потерпілими. У Дніпрі на перехресті проспекту Слобожанський та вулиці Петра Яцика зіткнулися Дево Нексія та Форд Фокус. Водій Дево під час здійснення повороту не надав перевагу водію машини Форд. Внаслідок цього і сталося зіткнення. Відомо, що одного з водіїв швидка госпіталізувала із закритою черепно-мозковою травмою. На місце події викликали слідчого. Фатальне зіткнення. На Криворозькому шосе у Дніпрі водій легковика не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та врізався у дерево. Вже на місці рятувальники витягували водія із салону авто за допомогою спеціального обладнання. 29-річного чоловіка доправили до лікарні із переломом ніг та черепно-мозковою травмою. Також з пасажирського сидіння було вилучено тіло жінки 20 років. Наразі обставини події встановлюють правоохоронні органи. Сліпа зона. Сьогодні у Дніпрі біля речпорту сталося ДТП. Зі слов водія, він рухався по набережній Заводській і збирався повертати. У цей момент двоє чоловіків вирішили перебігти дорогу у недозволеному місці. Через сліпу зону один із них потрапив під колеса автівки. Автомобіліст одразу визвав наряд поліції для того, щоб зафіксувати порушення з боку пішоходів. Одного із потерпілих доставили до лікарні. Попередньо він отримав травму ноги. Невдала втеча. У Дніпрі патрульні виявили ймовірного крадія кабелю. На Слобожанському проспекті правоохоронці виявили відчинені комунікаційні колодязі, а неподалік них помітили невідомого. Побачивши поліцейських, чоловік почав тікати від них. Проте його швидко наздогнали і зупинили. Під час поверхневої перевірки у нього виявили інструменти та мішок. Оглянувши прилеглу територію, інспектори виявили велосипед, на якому був змотаний кабель. Чоловік пояснив, що велосипед належить йому. Громадянина доставили до відділку поліції. Підступний сухостій. Поблизу села Діброва Дніпровського району сталася масштабна пожежа. На місці рятувальники встановили, на відкритій території горить сухостій, а площа пожежі стає дедалі більшою. Вогнеборці оперативно приступили до гасіння займання, яке знищило майже 3 гектари сухої рослинності. На щастя, загиблих та травмованих немає. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.